Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає. Зібравсь гурточок, провадить речі, і співа, і гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче у другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Несила тугу крить малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала тоді ж? Кругом так весело було. То, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов сіра хмара йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Залишишся ти в самоті німій, а я не знатиму, де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.